Слава Україні! Сьогодні може найбільшою подією дня стати складання повноважень народним депутатом Віталієм Кличком. Вчора, як ви знаєте, склав свої повноваження народний депутат Порошенко, який став президентом, а сьогодні народний депутат Кличко оголошений мером міста Києва. Таким чином, найближчим часом, за однією версією, це може відбутися вже в п'ятницю, а за іншими версіями це може відбутися одинадцятого числа в наступну середу, відбудеться перше засідання Київради з новообраним міським головою. Кияни дуже заскучали за роботою Київради, дуже заскучали за тим, що у них є мер, і дуже сподіваюся, що нова команда в Київраді і новий мер за п'ятсот днів, які їм відведені, зроблять зробити стільки, що позитив від цієї діяльності перекриє весь негатив попередніх двох Київрад, в яких мені доводилося бути, і в яких і Віталій Кличко був разом зі мною, і Тетяна Меліхова, яка теж прийшла до Київради, і багато інших інших депутатів. Ми бачили всі ці неподобства. І дуже сподіваюся, що за ці п'ятсот днів нова Київрада, новий мер виправлять помилки, допущених Черновецькими і Богунськими. Слава Україні!